Українська мова – це не лише про красу й ідентичність, це ще й про гроші. Так-так, інколи одне правильно зрозуміле слово може зекономити вам сотні, а то й тисячі гривень. Не вірите? Перегляньте це відео і побачите, як мова здатна урятувати ваш гаманець від зайвих витрат і спокусливо замаскованих фінансових пасток. Бо відповідь на запитання, куди поділися гроші, найчастіше ховається не в банку чи кишені, а у нерозумінні п'яти найпоширеніших помилок, які ми робимо щодня. Іноді нам здається, що гроші – це якась велика наука, зрозуміла лише банкірам та економістам. Але насправді найбільше ми втрачаємо не через складні фінансові рішення, а через дрібниці, про які навіть не замислюємося. Так звикли. Попри це, слід хоч інколи згадувати, що гроші люблять тишу. Уважність, охайність, ретельність у виконанні чогось, тобто таку собі нормовану педантичність. Одна неточна дія з грошима і вже не ті цифри на рахунку. Отже, і в мові, що цікаво, відбувається те саме. Одне неточне слово і вже не те значення. Почнімо з акцій та знижок, які ми не те що дуже полюбляємо, але не відмовляємося щось придбати, так би мовити, з вигодою, чим і користуються продавці. Магазини вміють грати словами. Суперзнижка, акція, мінус 40%, друга річ безкоштовно. Але по-українськи акція – це всього лише рекламний прийом, а знижка – реальне зменшення ціни. Ми ж часто ведемося саме на слово, а не на зміст. І наша перша грошова помилка – довіряти яскравим написам, замість того, щоб прочитати маленьку цифру біля штрих-коду, де й захована правда. Мова допомагає нам розрізняти ці тонкощі, а значить і гроші зберігати. Друга помилка – кредит, позика, розстрочка. До речі, правильно говорити «на виплат». У магазинах люблять казати «та візьміть розстрочку, це ж майже кредит без відсотків». Але коли ми плутаємо слова, ми плутаємо й умови. Кредит – це коли ви берете гроші. Позика – коли берете річ або товар. На виплат – це купівля частинами, але найчастіше з прихованою комісією. І тут знову видно, наскільки важливо говорити про такі речі без манівців. Варто лише поміняти слово, і вже людина підписує зовсім не те, на що сподівалася. Але навіть якщо нам вдається оминати ці пастки, нас чекає третя і дуже тихенька помилка. Витрати, які здаються незначними.
Ми називаємо їх дрібницею. Кава, перекус, доставка, парковка. Окремо дрібнота. Разом відчутна сума. І тут саме час скористатися мовною підказкою. Коли ми вживаємо слово «дрібниця», ми ніби виправдовуємо марнування. А коли називаємо це чесно – витрата, у нас уже з'являється контроль. Мова змінює ставлення, а ставлення змінює поведінку. Є ще одна сфера, де слова вирішують усе – шахрайство. Шахраї жонглюють нашими емоціями, фокусуючи увагу на словах «терміново, небезпека, блокуємо картку». І хоча фраза «картку заблоковано» не точна, та нам не до цих тонкощів у момент паніки. Тож то й воно. Слово, сказане правильно, може нас заспокоїти, а слово, сказане хитро, завести в пастку. І п'ята щоденна помилка. Ми не ведемо свій бюджет. Бо це слово нам здається якимось урядовим, складним, мов би й не для простих людей. А насправді бюджет або кошторис означає, скільки приходить і скільки витрачається. Тут не потрібні таблиці чи формули. Достатньо просто назвати свої витрати трьома словами: харчі, побут, непередбачене. І цього вже достатньо, щоб не дивуватись, куди поділися гроші. Отак мова і фінансова грамотність переплітаються між собою. Правильне слово допомагає побачити справжній зміст. А коли ми бачимо зміст, ми починаємо керувати грошима, а не їхніми ілюзіями. Це лише перший крок нашого циклу «Гроші для дорослих». У наступних відео ми візьмемо кожну тему окремо і розберемо її ґрунтовно, детально, доступно, людською мовою. І про знижки, і про кредити, і про шахрайські схеми, і про бюджет, і про дрібні фінансові пастки, в які ми всі потрапляємо. Тож залишайтеся з нами, далі буде не менш цікаво.